Найдовша вулиця у Києві – це, звичайно ж, Хрещатик. Щоб пройти її від одного будинку до іншого, вам доведеться пройти 75 метрів.
Київська область складається з 25 районів.
Обласний центр Київської області – це є місто Київ.
Київська область займає восьме місце за площею серед інших областей України.
Найдовша довжина вулиці в столиці належить Броварському проспекту, його довжина цілих 14 кілометрів.
Хочу вам розповісти про цікаве місце у Вінницькій області. Це фонтан та набережна Рошен. Світломузичне шоу фонтанів не тільки відомо у Вінниччині, а й по всій Україні. Місто Вінниця, адміністративний центр області, славиться своєю історією, архітектурою та пам'ятками культури. У Вінниці можна відвідати Національний музей-заповідник Пирогова, який представляє унікальну колекцію народної архітектури. У Шаргороді, що на Вінниччині, знаходиться цікавий палац шаргородських графів, який вражає своєю архітектурою. Тут розташований один з найбільших в Європі ландшафтових парків – Подільський товтр. У Козятині Вінницької області можна побачити костел Святого Миколая, який є пам'яткою архітектури. Відомий палац Козловських, розташований в місті Тульчин, є прикладом барокової архітектури та культурної спадщини області.
Цікаві факти про Вінницьку область. В Вінницькій області можна знайти численні мальовничі озера, серед яких виділяється озеро Ялпуг, вважане одним з найбільших в Україні. Знаменитий філософ та поет Григорій Сковорода народився в селі Чорнухи Вінницької області. Традиційно в Україні вирощують зернові культури, буряки та соняшник.
В області проводиться традиційний фестиваль «Співограй», присвячений українській музичній та культурній спадщині. На території Вінницької області протікає річка Південний Буг, яка має важливе екологічне значення.
Хто приїздить на Волинь з півдня чи сходу України, звертає увагу на її розкішну природу.
Волинська область – область на північному заході України в межах Поліської низовини та Волинської височини.
До складу Волинської області входять чотири райони: Луцький, Камінь-Каширський, Володимирський і Ковельський.
Назва Волинь, як означення території, вперше з'явилась у літописі 1077 року. Деякі науковці вважають, що назва походить від міста Велень або Волинь, що зараз, ймовірно, розташовано в Польщі.
На Волині протікає 130 річок та понад 220 озер. Багато з них ви, напевно, знаєте: Західний Буг, Прип'ять, Стохід, Стир та озера Світязь, Люб'язь тощо.
На Волині є багато визначних пам'яток, які славляться популярністю багато років. Одну з них ви точно знаєте – Луцький замок або замок Любарта. Він побудований ще у 14 столітті.
Ще одне дуже цікаве місце – Луцький будинок з химерами. Він розташований на березі річки Стир. В будинку і навколо нього понад 500 творів архітектури, створених Миколою Ланем.
Неподалік від Луцька, в місті Олика, розташований один з перших прямокутних замків – Олицький замок.
Любов усіх волинян – Шацькі озера. У сезон на озера з'їжджаються зі всіх куточків України.
Волинь – місце давньої історії, любові і краси, спокою та свободи.
Привіт! Ми сьогодні вам розкажемо цікаві факти про Дніпропетровську область.
За площею Дніпропетровська область займає друге в Україні місце.
Один з дуже цікавих фактів про Дніпропетровську область є те, що в Дніпрі знаходиться найдовша набережна в Європі, яка складає цілих 23 кілометри.
Дніпропетровщина є колискою запорозького козацтва. Всього існувало 8 січей, 5 з яких знаходилось на Дніпропетровщині.
Також Дніпро – це один з центрів ракетно-космічного будування,
Тільки у Дніпрі виготовляються ракети «Зеніт»,
яким немає аналогів у світі. Дніпровський метрополітен можна вважати однією з найкоротших підземок світу. Тільки лише 6 станцій загальною довжиною 7,8 кілометра. Цікавим фактом є те, що у Дніпрі на вулиці Героїв Майдану знаходиться дуже великий будинок, який назвали Дніпровською китайською стіною.
Дніпровська китайська стіна вже не один рік змагається з луцьким будинком вуликом за звання найдовшого будинку у світі. Тільки на території Дніпропетровської області зустрічаються 144 види тварин, занесених до Червоної книги.
Донецька область знаменита не лише як потужний промисловий центр країни, але й як спортивний регіон. Авдіївський коксохімічний завод – це найбільше коксохімічне підприємство у Європі, розташоване у місті Авдіївка. Завод випускає понад 30 видів продукції, яку використовують у чорній та кольоровій металургії як технічне паливо.
Азовсталь – металургічний комбінат у Маріуполі. Під час війни навесні 2022 року територія Азовсталі оборонялася українськими військовими. В ході бойових дій Азовсталь була зруйнована російськими військовими. Також Азовсталь є прикладом української незламності.
Соледарський соляний рудник або Артемсіль – один з найбільших виробників солі у Центральній Східній Європі, розташований у місті Соледар. Акустика цього місця незрівнянна. Раніше тут проводили концерти симфонічної музики та влаштовували художні вистави. Наразі, під час російського вторгнення, ці об'єкти є пошкоджені або ж зруйновані.
«Шахтар» – український футбольний клуб з міста Донецьк, створений у 1936 році. Поточний та 14-разовий переможець чемпіонату України, 13-разовий переможець Кубка України та 9-разовий переможець Суперкубка України, а також переможець Кубка УЄФА Ліги Європи у сезоні 2008-2009. На даний момент «Шахтар» знаходиться у рейтингу клубів УЄФА на 25-му місці.
Також Донеччина славиться не лише цим, а й своїми відомими людьми, такими як Олекса Тихий, Василь Стус, Іван Дзюба, Василь Голобородько та Емма Андієвська, ну і, звичайно, багато інших.
Привіт, я Кирил Подлевський, представник 9 Б класу. Хочу розказати вам про визначні місця Житомира. Першим таким місцем буде Національний музей космонавтики імені Сергія Корольова. Цей музей було відкрито у 1987 році. В експозиції представлена унікальна колекція зразків космічної техніки, обладнання, спорядження космонавтів, а також документи, фотографії, сувеніри з космічної тематики.
Окремий тематичний комплекс складають музейні предмети, які стосуються розвитку космонавтики в Україні. Тут можна побачити апарат Луна-1, запущеного з космодрому Байконур, що 4 січня 1959 року пройшов повз місяць на відстані 6 тисяч кілометрів. Також подивитися на Луна-2, 3 та 9. Ще одною пам'яткою є голова Чацького, складена сірим гранітом скеля, розташована на лівому березі річки Тетерів. Має висоту 30 метрів над рівнем місцевого водосховища. Скеля утворює прямовисну стіну завдовжки 120 метрів. Вершина скелі виглядом нагадує голову людини. Це одне з найпопулярніших місць серед туристів і містян та справжній символ Житомира. Про походження назви самої скелі немає 100% інформації, але найімовірніше її назвали в честь відомого польського освітянина Тадеуша Чацького. Останньою пам'яткою, про яку я розповім, буде ботанічний сад Житомирського національного університету, який був створений літом 1933 року студентами та викладачами університету. Ботанічний сад у Житомирі було засновано в навчальних цілях та як науково-дослідну базу. Науковці проводять дослідження теоретичних та практичних аспектів акліматизації рослин. На території ботанічного саду зростає більше 500 видів форм та сортів деревних і більш ніж 1000 видів трав'янистих рослин. Об'єкт закритий для вільного відвідування, але потрапити на його територію можна лише у складі екскурсійної групи чи на весільну фотосесію. На сьогодні все. Дякую за увагу.
Вітають новини «Шум Закарпаття». Ми розпочинаємо. Володимир Гісем, власник відомого Ужгородського коньячного заводу, вихваляє Путіна і навіть тримає його портрет у своєму кабінеті. Цей червоний директор також дає інтерв'ю російським журналістам. Наразі йдуть слідчі дії.
У Словаччині змінилася влада. Наразі президентом є Роберт Фіцо, який здобув славу серед українців через те, що був шаленим прихильником РФ. Наслідки цього можна наглядно побачити на кордоні з Польщею, коли словачани займають чергу на проїзд через Україну, через що ми отримуємо менше можливостей.
Погода в Закарпатті бажає кращого. Ожеледь через невисоку температуру, час від часу снігопад або дощ. Це все завадило закарпатцям поставити ялинку, яка ще застала сніг. Також цікавим є те, що Закарпатські гори першими покрили снігом в Україні.
Культура Закарпаття особлива, сповнена фарб і життя. А ми продовжуємо дивуватися мальовничості цих місць.
В Україні є багато прекрасних місць, кожне з яких неповторне. Івано-Франківщина вражає розкішністю Карпатських гір. Тут і найвища Говерла, стрімкі Бескиди, мрійливі полонини, зелені гаї у міжгір'ях, стрункі смереки у горах, вівчарі з трембітами, тихі села, привітні люди, неповторна місцева говірка і міста з розвиненою економікою.
Говерла – найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. Краса неймовірна. На горі є мармурова плита, в яку вмурували 25 капсул із землею з кожного регіону України. Також влаштований тризуб, прапор, хрест та обеліск заввишки в кілька метрів.
Івано-Франківськ навдивовижу гарне місто. Тут ледь не на кожному кроці є цікава будівля, величний пам'ятник чи культурна установа. Тут і монументи поетам та громадським діячам, і дивовижні будівлі філармонії та театру, і височенна ратуша у серці розкішньої середньовічної площі.
Особливо вирізняється місцеве декоративно-прикладне мистецтво, багатий колорит, складні геометричні візерунки, властиві вишивці Івано-Франківщини. Самобутніми сюжетними композиціями виділяються писанки. У кольоровій гамі переважають жовті, зелені, фіолетові барви на коричневому або чорному тлі, які перегукуються з кольорами місцевих вишивок.
Косівська мальована кераміка – традиційний народний гуцульський промисел.
Неповторними є рідкісні автентичні та відомі усіма улюблені колядки, стародавні обряди.
Миколаївська область.
Миколаївщина – 14-та за розміром область в Україні. В Миколаївщині розташований величний Актовський каньйон, де протягом тисячоліть річка Мертвовод прорізала собі русло крізь гранітні скелі на глибину до 50 метрів. В Миколаївській області є один з найбільших річкових портів в Україні – Миколаївський морський торгівельний порт, що відіграє важливу роль у морському транспорті та торгівлі країни.
Добрый день, everybody.
Вітаю!
Наталка Полтавка.
Енеїда Котляревського.
Галушки.
Юрій Кондратюк.
Шоста за розміром область в Україні.
Саме так, як ви могли здогадатись,
мова піде про Полтавську область.
Привіт! А що ти читаєш?
Наталку Полтавку, одне з культурних надбань Полтави.
А я нещодавно почала захоплюватись космосом. Юрій Кондратюк народився на Полтавщині, і він є хрещеним батьком польотів у космос. Саме за його схемою американці полетіли на місяць у 1969 році.
Котляревський так натхненно і смачно описував галушки у своїй Енеїді, що зробив страву візитівкою Полтави.
А у 2006 році у Полтаві навіть звели їм пам'ятник.
Проте, за легендою, коли дуже давно вороги взяли місто в облогу, в сподіванні, що люд впаде духом через голод, одна з полтавчанок саме готувала галушки, коли містом гуляв завойовник і, побачивши ворога, жбурнула в нього стравою.
Повернувшись у військовий табір, розвідник доповів, що в місті ще повно їжі, адже мешканці збуляються нею. Після цього облогу з міста було знято.
Поле зі срібним лапчастим хрестом – давній символ великої історичної волинської землі, до якої споконвічно належала територія Рівненської області.
Рівненська область знаходиться на північно-західній частині України і становить 3,3% площі нашої держави.
Рівненська область складається з 16 районів.
Загальна кількість населених пунктів області становить 1027.
В Рівненській області протікає 171 річка, головною з яких є Горинь.
Рівненська область багата на озера. Тут їх понад 500. Найвідомішими є Нобель, Біле, Острівське та Велике Почаївське.
У Рівненській області розташовано понад 100 родовищ, де видобувають 14 видів корисних копалин.
На Рівненщині знаходяться одні з найбільших покладів бурштину в Україні.
Саме на Рівненщині було створено перший в Україні і в Східній Європі вищий навчальний заклад Острозьку академію.
Найстарішим деревом в Україні вважається 1300-річний дуб урочище Юзефін Рівненської області.
Знаменитий тунель кохання біля міста Клевань утворився завдяки проходженню потягу через лісовий масив. Потяг постійно обтесує кущі і гілки навколо себе. Внаслідок цього утворився щільний коридор арочної форми.
Щодо краси і привабливості цієї області ми й самі переконались, побувавши там з класом на екскурсії. Наші очі стали свідками неймовірної естетики, а її чарівність проникла в кожен наш крок, залишаючи враження, яке неможливо забути.
На даний момент Сумщині 85 років.
В Сумщині знаходиться 13 лижних баз, поки на Франківщині тільки 6.
З одних з традиційних страв Сумщини є путря, лизень, лемішка із салом і конопляним насінням, шпрунди і зубці.
Сумський стартап «Октаун» – кращі випускники інкубаційної програми «ЄП-Старт» з України та Молдови. «Октаун» – це платформа електронної комерції, яка надає послуги у сфері туризму і вражень.
Тернопільська область хоч і є малою, вона насичена горами і озерами.
На Тернопільщині розташована найбільша гіпсова печера – Оптимістична печера. І також розташований острів з символічною назвою «Острів кохання».
Тернопільська область славиться своїми піснями, зокрема Тернопіль – рекордами щодо виконання пісень. З таких відомих рекордів є наймогутніше виконання гімну УПА у супроводі 50 хорів одночасно і пісні про Тернопіль братів Гадюкіні «Файне місто Тернопіль». Наймасовіше виконання даної пісні відбулося у Тернополі, коли її співало 14 тисяч людей разом.
Але весела пісня продовжувалась недовго. Вона закінчилася 24 лютого 2022 року, коли Росія напала на Україну.
Тернопіль прийняв біля 100 тисяч переселенців та передав біля 360 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. Також дав нам таку велику людину, як Сергій Притула, який збере гроші на потреби.
Харківська область налічує 1755 населених пунктів, що поділяють на 27 районів.
В області розташовано більше 10 тисяч об'єктів історичної спадщини.
Саме з Харкова походить ідея боротьби за незалежність.
Місто Ізюм належить до найстаріших в Україні.
В місті Лозова розташований аеродром Мальва, який вважається найбільшим в Україні за площею.
В Харківській області є чимало лісових озер, найбільше з яких є озеро Лиман, розташоване неподалік від міста Зміїв.
Харків, центр області, був столицею України з 1919 по 1934 роки.
Тут знаходиться один з найстаріших та найбільших в Україні Харківський національний університет імені Каразіна та другий за розмірами університет авіації у світі Харківський національний аерокосмічний університет імені Жуковського.
Найбільша площа Європи теж розташована в Харкові. Це площа Свободи.
Херсонська область – це область на півдні України, що межує з Миколаївською, Дніпропетровською, Запорізькою областями та Автономною Республікою Крим.
З 10 по 3 століття до нашої ери тут проживали скіфи та кімерійці. У 17 столітті на цих теренах панували козаки. Та вже 30 березня 1944 року було створено Херсонську область.
Про Асканію Нову чули, мабуть, усі. На території заповідника живуть буйволи, зебри, антилопи, верблюди та ще багато різних тварин та їх видів. Тому всім раджу приїхати в це захоплююче місце.
Олешківські піски – це друга найбільша пустеля у Європі. Вона займає площу близько 1600 квадратних кілометрів. На території Олешківських пісків є всі умови для активного туризму.
Херсонський Гранд Каньйон розташований на території Станіславського заказника. Це унікальне місце та одна з туристичних пам'яток України. Поява Гранд Каньйону зумовили геологічні процеси, пов'язані з діяльністю вітру, дощових і талих снігових вод, вулканізмом тощо.
Херсон – це Україна!
Хмельницька область. До 4 лютого 1954 року Кам'янець-Подільська область на заході України. Утворена 22 вересня 1937 року.
Хмельниччина розташована на стику двох історико-географічних регіонів – Правобережжя і Західної України. У своїх сучасних межах область існує з 22 вересня 1937 року. У травні 1941 року обласний центр було перенесено у місто Хмельницький.
Площа області становить приблизно 20 600 км квадратних, приблизно 3,40 території України, 19 за цим показником в Україні. Населення приблизно 1260 тисяч осіб. Центр області – місто Хмельницький. Область складається з 1452 населених пунктів.
Герб Хмельницької області – це символ, офіційна емблема області, що разом із прапором становить офіційний символ органів місцевого самоврядування та виконавчої влади Хмельницької області, затверджено 21 березня 2002 року.
Геральдичний щит має форму чотирикутника з півколом в основі. Коло щита розтягнуто на синє і червоне. Поверх лінії ділення розташоване золоте 16-променеве сонце з людським обличчям і два золоті хлібні колоски.
Поділля – це край садівництва і край цвітучих садів.
Черкащина дала світові національних геніїв Тараса Шевченка та Богдана Хмельницького, героя визвольної війни українського народу Петра Дорошенка та гетьмана війська Запорізького Івана Скоропадського, а також Героя України В'ячеслава Чорновола. 10-й І за Соборну Україну.
Всі сонце між хмари б'ється, там, де калина за лісами, горами, де батьківщина моя єдина.
Привіт! Я хочу розповісти про Чернівецьку область. Чернівецька область – найменша область в Україні. Існує народна легенда. Назва Чернівці походить від словосполучення «чорні вівці», тобто місто назвали так, бо саме в цій місцевості з давніх давен розводили і випасали чорних овець. Туристичною візитівкою Чернівців є колишня резиденція митрополитів Буковини і Далмації XIX століття. Цей архітектурний ансамбль включений до реєстру світової спадщини ЮНЕСКО. Щодня о 12:00 на вежу Чернівецької ратуші піднімається трубач у колоритному буковинському одязі і відтворює мелодію безсмертної пісні «Марічка». Середньовічна Хотинська фортеця, яку свого часу було включено до переліку семи чудес України, напевно, є однією з найвідоміших та найвідвідуваніших локацій Буковини.
Крім зовнішньої екскурсії, можна відвідати підвали колишніх казарм, виставку холодної та вогнепальної зброї.
Вітаю! А я розповім про Чернівецький національний університет. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – один із найстаріших класичних університетів країни, розташований у величній будівлі сучасних Чернівців, комплексі, спорудженому в 1864-1882 роках, як резиденція буковинських митрополитів за проектом відомого чеського архітектора. Є в Чернівцях і будинок «Корабль». За переказами, будинок побудував багатий торговець в подарунок братові, який був моряком і дуже ностальгував по кораблях.
Ми 11 F клас представляємо Чернігівську область. Слава Україні!
Чернігівська область та місто Чернігів насичені історією та культурою. Область славиться своєю давньою історією, включаючи пам'ятники Київської Русі. Місто Чернігів – одне з найстаріших в Україні, засноване в IX столітті. Чернігів відомий своєю архітектурною спадщиною, такою як Софіївський собор, що зберігає унікальні фрески із золотою та срібною обробкою. В області також розташовані прекрасні природні заповідники, зокрема Національний природний парк Деснянсько-Старогутський, який вражає своєю біорізноманіттю. Чернігівщина відома своєю гостинністю та народними традиціями, що роблять її відмінним місцем для відвідування та дослідження.
9 Д хоче представити вам розповідь про Луганщину. Луганськ, також відомий як Луганська область, це область на сході України. Він розташований на кордоні з Росією та є одним із районів, які постраждали від триваючого конфлікту між Україною і російськими сепаратистами. Луганськ є адміністративним центром області.
Луганськ має багату історію і був заселений з давніх часів. За радянських часів він став важливим промисловим і вуглевидобувним центром. Населення міста становить близько 425 тисяч осіб.
Через конфлікт Луганськ зіткнувся зі значними труднощами та спостерігав зменшення населення. З 2014 року місто було поділено на контрольовані урядом і контрольовані окупантами.
Луганськ відомий своєю культурною спадщиною, зокрема історичними пам'ятками, музеями та парками. Однак конфлікт порушив багато аспектів життя звичайного життя в регіоні.
Луганськ – місто на злиті віковічної історії та сучасності, збагачене не тільки своєю багатошаровою культурою, але й природними скарбами. Розташоване на мальовничих берегах річки Лугань, воно вражає своєю архітектурною гармонією та пам'ятниками минулого.
Вулички, як сторінки старовинної книги, розповідають про виткані історичні події, архітектурні перлини, навіюючи гордість, торкаються рівень небес. Луганськ прикрашений мистецтвом і теплотою. Луганськ став частиною незалежної України після її проголошення в 1991 році. Протягом останніх десятиліть відбуваються важливі зміни, але місто залишається важливим культурним та економічним центром на сході України. Історія Луганська – це калейдоскоп подій, які віддзеркалюються в Витоки та переваги цього великого міста.
У 2014 році Луганськ опинився в епіцентрі складної історії, коли події на сході України визначали долю багатьох міст та їхніх мешканців. Цей рік війде в історію Луганська як період важких випробовувань та змін.
Процеси демонстрацій та конфлікту призвели до виникнення важливих питань стосовно самовизначення регіону та його приналежності. Місто стало свідком політичних та соціальних перетворень, віддзеркаленням глибоких розділень у суспільстві.
Люди Луганська виявили велику міць та рішучість в умовах турбулентності. Вони шукали шляхи для збереження своєї ідентичності та безпеки, несучи важкі тягарі перетворень.
Цей період в історії Луганська є нагадуванням про складність міжнаціональних та політичних відносин. Зміни в роки 2014-2015 залишили свої сліди, але відновлення та злагода залишаються важливим завданням для міста та його мешканців.
На жаль, ми ніколи не можемо передбачити, від чого ми прокинемося завтра, від будильнику чи від вибухів. 24 лютого 2022 року Росія розпочала широкомасштабне російське вторгнення в Україну, назвавши війну спеціальною операцією зі звільнення Донбасу. Одразу ж почалося захоплення Луганщини. Російські війська обстрілювали населені пункти, знищуючи інфраструктуру, соціальні об'єкти та житлові будинки.
Російські військові загромили Луганську ТЕС, що знаходилась у місті Щастя. Загарбники захопили населені пункти Станиця Луганська, Кримське і Марківка. Окупанти скинули український прапор з будівлі місцевих адміністрацій і вивісили російські триколори.
Військові РФ намагаються влаштувати гуманітарну катастрофу в містах Сєвєродонецьку, Лисичанську та Попасна. Окупанти перебили постачання води і електрики, відрізали шляхи до евакуації, глушать мобільний зв'язок. У місті оголошено евакуацію мирного населення зі станції Лисичанськ. Було організовано рух евакуаційних потягів, проте через пошкодження колій рух потягів було припинено. Жителів області перевозять автобусами до станції Новозолотарівка, а далі на неокуповану частину Донеччини.
Луганськ пережив різке перетворення через жахливу війну. Неможливо повірити, що зовсім недавно це місто було заповнене своїми архітектурними перлинами і живописними пейзажами, а зараз руїнами і вирваними від снарядів.
Ми безмежно вдячні Збройним силам України за захист нашої батьківщини. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Крим, Кримський півострів, раніше Таврія, півострів між північною частиною Чорного моря та західною частиною Азовського.
У грудні 1991 року під час референдуму про незалежність України 54% жителів півострова проголосували за входження Криму до складу України.
Крим!
Крим – це Україна!